Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому десять тисяч талантів. А як він не мав чим заплатити, то звелів господар його продати і його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді, впавши, раб кланявся йому, кажучи: «Пане, потерпи на мені, і все тобі віддам». І, змилосердившись, господар раба того відпустив його, і борг простив йому. Раб же той, вийшовши, знайшов, знайшов одного із товаришів своїх, який був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, душив, кажучи: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його, впавши до ніг його, благав його, кажучи: «Потерпи на мені, і віддам тобі». Він же не захотів, а пішовши, кинув його до в'язниці, поки не віддасть боргу. Товариші ж його, побачивши це, дуже засмутилися і, прийшовши, переказали господареві своєму все, що сталося. Тоді, покликавши його, господар каже йому: «Злий рабе, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я тебе помилував?» І, розгнівавшись, господар його віддав його катам, доки не поверне все, що винен йому. Так і Отець мій Небесний зробить вам, якщо не пробачить кожен із вас від серця свого братові своєму провин його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми читали притчу про те, як був один чоловік винен своєму господарю величезну суму грошей. І так і цьому чоловікові його товариш був винен маленьку суму грошей. Звичайно, маючи борг, цей же управитель посадив його в темницю і сказав: «Віддай мені все, або продамо твою сім'ю, твій, твій дім, все, що ти маєш, щоб повернути твій борг». Не знаючи, що ще зробити, як ще ублагати, він впав на коліна перед ним і каже: «Потерпи, все віддам тобі». Змилосердився цей управитель і каже: Добре, я відпускаю тобі весь цей борг. Здавалося б, що має робити ця людина? Звичайно, радіти, тому що, можна сказати, друге народження. Він не просто на свободі, він ще й нікому нічого не винен. Він іще вільна людина, яка почала життя з чистого листа. І ось він іде і лукаво згадує, що якийсь товариш його винен йому сто динаріїв. І він думає, взищу з нього. І здавалося б, де логіка? Де логіка? Нема логіки. Швидко людина забула добродійство, яке було їй зроблене, і немилостиво накинулась на свого товариша. Звичайно, хтось з нас знайде себе за цими персонажами, хтось не знайде, але, браті і сестри, істина одна тут. Істина така, що треба відпускати людям ті гріхи, які вони проти нас мають. Часом важко, часом сильно важко, але якщо ми не можемо, якщо ми не можемо цього зробити, якщо у нас немає потенційної сили ось взяти і простити, то у нас є потенційна сила хоча б розвернутися в сторону добра. Яким чином? Попросити в Бога: Господи, допоможи мені відпустити. Господи, допоможи мені послідувати так, як Ти зробив зі мною. Ти мені відпустив борг в велику суму моїх гріхів. Допоможи мені відпустити маленьку суму гріхів проти мене, мого ближнього. І навіть якщо ми так раз, другий, третій, п'ятий раз будемо просити, Бог, звичайно, нам допоможе. Ну, але якщо ми замкнемося в собі і будемо шукати свої сили для прощення, то ми цих сил можемо не знайти і відійти у вічність не розкаяні з каменем на душі. Бог являється подателем всяких благ, і Він може дати нам новий розум, нову свідомість. Він може дати нам нове осягнення, усвідомлення нашого життя. Він може нам дати це саме головне – дух каяття.
І коли ми почнемо займатися собою і своїми гріхами, нам не буде часу судити наших ближніх. Тому, тому що ми поймемо дві речі. Першу, що нам прощено багато, набагато більше, а другу, що в нас залишилось мало часу для того, щоб не підвести цю велику довіру Божу. Тому що якщо ми жбурнемо в лице Богові оцим даром, то, звичайно, ніякого ні з людської точки зору, ні з, ні з точки зору любові Божої нам виправдання не буде. Чому? Тому що ми перші відказалися від цього. Воля людини – єдиний камінь непідйомний Богові. Воля людини – єдиний камінь, який ніхто не може зрушити, окрім нас, у нас самих. Нехай Господь укріпить нас, і коли ми будемо обуреваємі оцим відчуттям гніву, досади, образи, нехай Господь нас вразумить Його просити, щоб Він забрав це, тому що без нашої волі Бог нічого не забере. Непідйомний камінь нашої волі, і нехай цей камінь ми принесемо, візьмемо цей камінь самі і дамо його в руки Божі, і, сказ... і, і скажемо: Господи, ось цей камінь, безформний, нічим не цікавий. Ти, Боже, як великий скульптор, зроби з цього камня витвір мистецтва. Зроби з нас святих, бо ми цього хочемо. Саме головне, що ми цього хочемо. І тому, що кожен з нас призваний до святості. Нехай Господь допомагає нам відпускати гріхи і з чистим серцем читати про це й в молитві Отче наш, і відпусти нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь. Промовмо всі з усієї душі до всього розуміння нашого, промовмо.